Ванна кімната. Давайте розберемося, як організувати це приміщення, а саме шухляду для зберігання речей. От із цим місцем сьогодні і будемо працювати. Ого, я навіть не знаю, як господарям вдається тут щось знайти. Головний плюс у тому, що всі ці речі зберігаються закрито. Це означає, що на них не осідає пил та волога. Наш перший крок – відразу прибрати речі, які не мають тут зберігатися, от як чохол для окулярів, а також сміття, наприклад, порожня коробочка, і все, що майже закінчилося або закінчилося повністю. Також бачимо, що тут є як косметика, так і інструменти, ножиці, бритви, а також техніка. Ми це все відокремимо одне від одного. Протираємо увесь бруд, що накопичився під час зберігання. Це нормально, не буває ідеальних поверхонь, якими користуються. Якщо у вас багато різних категорій речей, а простір для зберігання тільки один, без органайзерів не обійтися. Я принесла з собою ось такі. Вони коштують від 70 до 200 гривень. Якщо немає можливості виміряти простір, можна купувати органайзери різних форм та розмірів та комбінувати між собою. Вони всі стають дуже добре один поруч з одним. Розставляємо наші органайзери і таким чином формуємо сектори зберігання. У великому будемо зберігати гаджети, у середньому дуже гарно поставиться вся косметика, у маленькому – дрібнички. Зазвичай ми зберігаємо фени, намотуючи шнури на сам прилад, але так зберігати не варто. По-перше, це псує саму електронику, по-друге, псує дріт, а по-третє, коли ви поспішаєте, вам буде дуже важко це все розмотати. Дуже простий лайфхак, ми складемо це простіше. Шнур окремо від прилада. Також тут є тример, але йому бажано б стояти, тому ми поставимо його просто поруч з органайзером. Висота нашої шухляди дозволяє це зробити. Що у нас тут? Тут у нас набір для манікюру. Засоби для манікюру бажано не зберігати у ванні навіть у закритому вигляді. На жаль, на них навіть у косметичці впливає волога і вони можуть стати іржавими або затупитися. Тому відкладемо їх в місце, де зберігається вся косметика. Тепер розставляємо косметику. Все робимо по ходу і перевіряємо призначення засобів та строки їхньої придатності.
Це підходить. Оскільки це місце близько до раковини, і там, де ми вмиваємося, то і косметика має бути та, що перш за все для обличчя. Спочатку засоби для вмивання і зняття макіяжу, далі по догляду за собою. Засоби для волосся можна поставити окремо поруч із органайзером. Також бачу тут чоловічі засоби. Можна в одному органайзері відокремити усі засоби. Тут розставити для господині, а тут для господаря. Напівпорожні тюбики не слід викидати, засіб із них можна дістати дуже легко. Перший спосіб. Якщо ви відкрутили, а крем вже не вичавлюється, просто добряче потрусіть тюбик, і крем з'явиться. Другий спосіб. Добряче вичавити крем і скрутити тюбик, який вже є порожнім. Так, засіб знову буде з'являтися тут. Якщо не вистачає сили, можна скористатися підручними засобами, як от заколка для волосся або пінцети. Ми просто протягуємо залишки засобу по тюбику. І третій спосіб – просто розрізати тюбик. Користуйтеся цими простими порадами та насолоджуйтеся затишком та спокоєм у вашій ванній кімнаті.